Дуже багато італійців живуть у горах. Багато міст саме горних. Але половина точно живе біля моря. І де краще, чи кому як. Цікаво. Людина обирає там їй, де їй підходить. І тут усе є. І море. Узбережжя в Італії, мабуть, більше, ніж будь-де у світі. І увесь берег усіяний містами. І там навіть далі на тих горах гарні міста є. І за цими горами, і за цими, особливо там далі гори, гори, а там далі Греція. Цікаво? Думаю, що да.